Я хочу сьогодні заявити про початок нової політики, політики народновладдя. І ми повинні цю владу забрати в олігархів, забрати і віддати в народу. І ми для цього маємо абсолютно всі законні підстави. Як зробити цю владу, щоб дійсно була народною? Ми маємо створити громадські ради. Вони можуть бути узагальнені на рівні населеного пункту там, чи району, але вони можуть бути і профільними. Це питання праці цього руху вперед. Туди мають війти хто? Активісти, ідейні люди, дійсно справжні патріоти. Вони сьогодні є. Тому що ми бачимо такий прошарок нашого суспільства, він пішов вперед. Сьогодні, наприклад, поміняли міністра оборони, голову прикордонної служби, наприклад, депутати приймають закони антикорупційні або інші, то, що потрібно робити. Це коли? Тому що ці організації громадські, які сьогодні зареєстровані, ці рухи, вони тиснуть на них. І все-таки діалог виходить, раніше його не було.
Носієм суверенітету і головним носієм влади в Україні є народ. Тому що починаємо з себе. Народ, який є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні, не представлений ніяким чином, крім декларації в законодавчому полі. Тобто ми делегуємо свої права представницьким органам, тобто депутатам Верховної Ради, і ми думаємо, що вони за нас будуть вирішувати питання. Так от, наша головна задача – створити комітет народного контролю України, який би контролював всі гілки державної влади і державного управління в країні. І друге – створити комітет майбутнього чи комітет розвитку, бо сьогодні ніхто майбутнім країни не займається. І цей комітет розвитку повинен давати законодавчі ініціативи Верховній Раді України.
Зараз я вам скажу, такий момент бути або не бути. Це ми маємо серйозно визначатися. Вже ті часи, коли ще був якийсь ресурс, там запас оцеї вяло такої текучої політичної ситуації, він вже закінчився. Ні, сьогодні мають бути рішучі дії. Так як от повернемося до того, як це ми маємо робити. Після того, як ми робимо цю децентралізацію, створюємо громадські ради, ми починаємо впливати, ми повинні взяти під контроль політичні партії, які сьогодні безконтрольні, політичні партії, саму Верховну Раду. Ми повинні так впливати і створювати такі правила гри, по яких би вони, ми, народ, маємо задавати ці правила, а вони мають по них жити. Бо сьогодні вони нам диктують правила, закони, по яких ми живемо, а навіть який добрий закон, то він ніколи не виконується. І це, мабуть, ця система координат їх влаштовує. Тому однозначно, що сьогодні ніхто з нами ділитись не хоче по великому рахунку. Є олігархічна влада і є ми. І це два різних світи. Вони дуже відірвались, вони відірвались від нас. Абсолютно, цей вакуум, його треба заповняти. А заповнювати ми маємо дійсно нашими активними громадськими діями.
Але як керівник Всеукраїнської громадської організації Рада народного контролю, Комітет народного контролю, я хотів би, щоб ви підтримали кандидатуру, яка пройшла експертну оцінку в Комітеті народного контролю, і ми вважаємо, що від цього регіону сама найкраща людина – Баштан Олег Васильович.